Свій бізнес на NV. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Дуже багато з'явилося новин, повідомлень, які безпосередньо стосуються війни Росії проти України. Є багато внутрішньополітичних новин. Наскільки це можливо, зараз все спробуємо охопити. Мій перший гість Микола Давидюк, політолог. Миколо, я тебе вітаю. Привіт.
Доброго ранку, вітаю.
Я зроблю невеличку затравку. Там Володимир Зеленський анонсував, зустрівся напередодні з прем'єром Денисом Шмигалем і заявив, що починається підготовка відчутної управлінської трансформації. Мені тут теж знадобиться пояснювальна бригада, пізніше з тобою це обговоримо, що це все означає. Але я, звісно, хочу почати із Дональда Трампа. Ну, по-перше, він заявив, що буде передавати Україні Петріоти, тому що, з його слів, Путін продовжує бомбити Україну, і Трамп також сказав, що він цим дуже-дуже розчарований. Він каже, що я думав, він людина слова, а він всіх бомбить. Другий момент, сьогодні 14 липня, і Дональд Трамп обіцяв якусь надзвичайно важливу заяву. Я так розумію, що оголошення про надання Україні патріотів – це ще не та заява. Напередодні наближений сенатор до Трампа Ліндсі Грем казав, що завтра відбудеться поворотний, наближається, точніше, поворотний момент щодо вторгнення Росії в Україну. І я так думаю, що ця заява буде якось з цим пов'язана. Ну а, Миколо, видання Axios пише, що Трамп все-таки планує оголосити про нові поставки зброї для України і що ця зброя буде не лише для оборони, а й також для наступу. Що ти про все це думаєш? Про який поворотний момент говорять в американському політикумі?
Ну, перед тим, як перейти до американської політики, теж кину затравку в загальний стіл щодо того, що ти сказала. Яку посаду займе Денис Шмигаль в кабінеті міністрів, але не прем'єр-міністра, пішовши на пониження, але з відчуттям, що начебто пониження не відбулося. От. І, власне, переходячи від <laughs> нового місця роботи Шмигаля до американської політики, тому що йому вже там визначили міністерство. Насправді, Трамп зараз нагнітає дуже сильно, він задає такий градус, лякає росіян. Ну от із того, що відомо, тому що вже деякі дипломати мали інформацію станом на вчора, точно так же, як і по нашій політиці, всі знали, що президент проводить співбесіди, комусь прощальні, когось брали на роботу. Так само і тут вже знали інформацію, що це санкції, От, і дійсно Трамп скаже, що, або може сказати, що будуть санкції. Єдине, що це буде Індія, там, умовно, Бразилія, Туреччина. А Ліндсі Грем зараз каже Китай, але, можливо, Китаю не буде. З Китаєм ще ведуть переговори, ну, от, і з Китаю чекають там інших поступок, так? Ну, от, в той же час ми ж бачимо, що
Миколо, мається на увазі, можна я уточню, мається на увазі вторинні санкції щодо тих держав, які продовжують купувати в Росії енергоносії.
так, закон Ліндсі Грема.
Угу.
Так, Ліндсі Грема і Блюменталя. Єдине, що Грем, він же ж такий, типу, депутат радикальний, ну, от, він одразу вписав 500%. Трамп каже, ні, типу, давай впишемо щотчик, от, який я буду регулювати вручну. Типу, дамо додаткові, насправді цікаво, Трамп цей закон <laughs> відкоригував. Ну, от, він каже, дайте мені рычаг управління цим законом. От проснусь зранку, гарний настрій, 500%. Ну, от, поганий настрій, 550. Ну, типу, Росія цього дуже боїться, тому що всі підрядники Росії, які живилися з війни і були дуже задоволені і пересилали Росії гроші, наприклад, Індія купує порядка 30% російської нафти. На цьому заробляє. Ну, от, і, ну, типу, чому ні? Ну, хай продовжується війна, типу, сочувствуємо, їмо карі і плачемо, але що робити? Типу, заробляємо гроші, мільярди. Ну, от, тому зараз от якраз ним прилетить. Ну, от, і насправді, крім санкцій, якраз таки зброя, те, про що сьогодні вибухнув Axios. Axios, ми знаємо, що люди, які <laughs> знають всі інсайди в Вашингтоні. Ну, от, а наступальна зброя, оборонна зброя. Ну, Трамп вчора й сам натякнув, він летів на клубний чемпіонат світу в Джерсі, в Нью-Джерсі, і там, власне, перед літаком, таке вже типове місце проведення його прес-конференції, Трамп сказав наступну історію, що, мовляв, я думав, що Путін адекватний, виявилося, що ні. І друге, що я дам Україні Петріот, але за це заплатить Європа. Так, Трамп там трошки нагнітає в цифрах, він не плутається, саме нагнітає в цифрах, що вони дали 350 мільярдів, от, Європа дала 100 мільярдів, каже, вони повинні теж дати 300, тому хай вони платять, ми будемо давати. Насправді нам така формула підходить, ми самі її пропонували на останніх зустрічах з американським президентом, тобто будемо шукати свої гроші, їхні гроші. Ну, от, тому тут можна впоратись. І третє, що обіцяють в оточенні Трампа, можливо, ну от всюди кажу можливо, бо це Трамп, і очікувати щось, що вже домовлено на 100%, теж не доводиться, тому що він дуже непередбачуваний. І, як пише трампійська преса, ця непередбачуваність – це сильна позиція проти Путіна, бо Байден був надто передбачуваний. Байден просто грав по старих правилах. От, а Трамп його зносить, він ураганний дуже. То <clears throat> начебто можуть підняти питання не відсотків, як дає Європа гроші. Ну, ми вже там теж десь мільярдів 10, напевно, витягнули загалом. Ну, от, а вони кажуть, а давайте тіло боргу почнемо ділити. Ось це може бути цікаво, бо насправді в Трампа зараз, якщо навіть без Сенату, без Конгресу, без голосувалки, да, в нього є десь під 4 мільярди доларів байденівських ще запасів, ну от, і коморка невеличка, і ще є 5 російських грошей, які він теж може забрати. Ну от, але він каже, ну, типу, що таке 5? Типу, давайте брати загалом російські гроші і віддавати Україні. Ось це може бути інструмент тиску на Росію. Три таких елементи, але це технічні елементи. Головний елемент – це політичне і медійне нагнітання, щоб Путін бачив, що Трамп його не чує, не хоче з ним працювати, не бачить в ньому партнера. Тоді Путін прибіжить якраз таки домовлятися до Трампа. От, тому що ми бачимо, що Путін понижує ставки кожен раз, коли бачить, що Трамп просто виходить з-під ось цих російських історичних чарів. Ну, от, розмови про Бородіно, значить, як Путін бив Наполеона, як Путін бухав і бився з Гітлером, типу. От, ось це все, типу, Трампа, коли його дістає, він розуміє, що це просто його втягують в московську цю болотяну шизофренію, типу, і він в ній просто починає тонути. То Трамп починає включати якісь адекватні речі. Ну, от, ну і найголовніше...
Ну, насправді, так, Микола, я просто хотіла сказати, що навіть, мені здається, Ліндсі Грем говорив, що відкрито говорив, що Трамп надзвичайно злий, і саме тому його сьогоднішня заява буде дуже жорсткою.
Так. Угу.
І якщо дійсно оголосить Трамп про надання наступальної зброї, то це буде, мабуть, найбільш помітніша, важливіша новина за всю каденцію Дональда Трампа. Ну, це буде щось кардинально нове, звісно. А, власне, ти вже згадав нашу з тобою, мабуть, улюблену газету чи видання «Аксіос». Так, і вони пишуть про те, що їм невідомо, чи остаточно ухвалив Дональд Трамп рішення щодо надання наступального озброєння для України, але за словами співрозмовників, коли ухвалювалося рішення, так, про надання цієї допомоги, то обговорювалася ідея надати Україні ракети великої дальності, які би змогли поцілити у глиб Росії, там включно з Москвою. І журналісти пишуть, що Трамп для себе думав ухвалити це рішення після того, коли поговорив з Путіним 3 липня, і під час цієї телефонної розмови Путін йому сказав, що в найближчі 60 днів він має намір активізувати зусилля з наступу, тому що він прагне вийти на адміністративні кордони двох областей, які він вважає своїми. І ось журналісти пишуть, нібито це дуже сильно роздратувало Трампа.
Я думаю, що не двох. Я думаю, що Трамп, там же ж у цій статті, що типу Трамп зрозумів, що Путін хоче все. Ну от, я думаю, що він хоче або 4 області, або, можливо, там всю Україну.
Угу.
Ну от, Трамп очікував, що Путін піде на поступки. Трамп думав, що ну, Путін, типу, як людина, яка йому завжди намагалася залізти десь так під кору головного мозку і завжди намагалася подобатися, бути там такою супервічливою, грати ось таку роль російського гангстера, типу, ну, знаєте, як росіяни, вони ж коли намагаються когось там піддобрити, типу, вони ж там не підписують договір, слово русского купца, вони там щось розказують. А потім, коли приходить критична <laughs> ситуація, це все нічого не коштує. Вони крадуть, брешуть, заточками б'ють в спину, типу, ну, типові росіяни. Ну, типу, і Трамп, от він зустрів тих росіян, яких ми бачимо кожен день. Тобто перед цим був такий елітарний росіянин, який пив з ним ікру, чи там їв ікру, пив водку, розказував про велику руську культуру, історію, про князя Владимира, типу, ну, от, і потім виявляється, що і князь не новгородський, а київський, і водка ця вся вже шпальона, типу, і слова брехливі. І культури ніякої немає. Просто за цим всім, за цими фасадами зовнішніми, які там прописані, типу, письменниками, <laughs> які б жили в міграції, ну от, а від таких, як Путін, от, вони от вистроїли ці фасади, і Трамп зайшов зараз за фасади і бачить, а там, крім оголтілого фашизму, ж нічого немає. І він йому каже, йди на поступки, ні, типу, це все моє. Ах, раз твоє, типу, ну, зараз ти отримаєш. Ну, от, тим більше, вчора ж не просто так була і заява Путіна, що Захід не сприймає інтереси Росії, Захід не чує Росію. Спочатку то Путін думав, що вся проблема в ідеології Совєтського Союзу, а зараз же ж і в Росії то і ідеології немає. Ну, <laughs> якщо є, то запозичена, значить, фашистів там 30-х, 40-х років. Він каже, і ліві їм не нравляться, і праві їм не нравляться, і будь-які інші, і коричневі. Ну, от, тому зараз бачимо, що Путін боїться, що це може бути відповідь, але надіється, що повної такої жорсткої відповіді не буде. Друге, іде зараз боротьба за російську невесту, ну, от, між Китаєм і Штатами. І зараз Трамп, якщо перед цим пряником намагався, то зараз Трамп покаже, що є батіг, і батогом він теж може якраз поборотися. Китай навпаки, от моє відчуття, знову ж таки, <laughs> чисто, знаєте, називається на шкурі своїй. Ну от, бо я перед цим був в Луцьку, <laughs> потім я приїхав в Київ, був в Києві. Ну от, і якраз таки добре, що тільки в Чернівці не поїхав на тому тижні. Але ось ці всі обстріли по 700 плюс, відчуття, що вони вже працюють по новій технології. Подивіться, наскільки вони організовано летять, є відчуття, що це трошки новий рівень. Ось це вже майже готовий рій дронів, про який говорить Залужний.
що ми маємо створити. Ну от, але відчуття, що Китай дав попробувати Росії, що є нова технологія, якщо не будете там здаватися під американців, ми вам допоможемо ось тут. Знову ж таки, це моє внутрішнє відчуття. Останні дні на тому тижні дуже багато інформації було в західній пресі про те, що а може то і шахед не іранський. От, бо як же ж так Іран обстрілював Ізраїль, Росія обстрілює 2000 шахедів за тиждень, а ті запустили 400 в 12-денну війну, в якій вирішувалося все. Ну, логічно було б, щоб Іран запустив більше. Він цього не зробив. Ну от, значить, можливо, він не є бенефіціаром. Друге, взагалі не вірю в те, що такі супертехнологічні країни, дві просто принижені нації, які живуть минулим, можуть оновлювати шахед краще, частіше і більше, ніж Тесла і Айфон разом взяті. Тобто шахед зробив прорив, суперпрорив, Тесла з Айфоном його не зробили. Тобто, значить, за цим може стояти якась більш технологічна країна, ніж, наприклад, Іран чи Росія. Росія, яка з Яндекса в штучний інтелект так і не вирвалася. Максимум, що їхній Яндекс придумав, це таксі з точки А в точку Б, і назвали це Яндекс Таксі. Все, всі технології. От. Тому є підозра, що Китай зараз теж грає Росією, там зараз Лавров теж отримує, скажімо так, начітку в Північній Кореї від Китаю, що північнокорейці можуть дати війська, причому великі. А Китай зараз він поїде там 14, 15, 16, можливо, навіть. Ну от він поїде в Китай напряму отримувати інформацію. Ну а ми зараз отримали Келлога, будемо надіятися, що Келлог – це найнадійніше ППО, так? Ну от і стріляти по Келлогу не будуть, можливо, і взагалі йому дамо квартиру в центрі Києва, щоб він жив, да, і по нас не стріляли.
Так, сьогодні, Миколо, так. Далі хотіла сказати, що сьогодні дійсно прибув до України Кіт Келлог, спецпосланник Трампа. Він вважається спецпосланником Трампа по Україні і Росії, але от нещодавно, до речі, був і в Білорусі, так, пам'ятаємо, з Лукашенком зустрічався. На вокзалі його зустрічав Андрій Єрмак в костюмі. Ну, медіа писали, що Келлог пробуде в Україні тиждень. Ось Микола іронізує, каже, що це
Ну, дай Боже, що так було.
найкраще ППО.
Да.
Ну, подивимося, якщо дійсно цей тиждень Росія не буде обстрілювати Київ, принаймні, якщо Келлог буде в Києві, то, мабуть, Келлог, можна його вважати найкращим ППО. Ну, подивимося. В будь-якому разі чекаємо на заяву Трампа і, звісно, це буде проривна подія, якщо Трамп дасть згоду на постачання наступального озброєння. А тепер повертаємося до нашої внутрішньої історії. До речі, Миколо, це треба так вміти пробути прем'єр-міністром майже 5 років, і щоб люди продовжували сперечатися, як же все-таки правильно звучить твоє прізвище, Шмигаль чи Шмигаль? Бо я сказала Шмигаль, а ти сказав Шмигаль. Так давай поставимо вже крапку в цьому питанні, будемо якось однаково називати.
Та ні, я пам'ятаю ефір ще на Радіо Свобода, коли його призначали, ми в прямому ефірі коментували. І мій прогноз був, що так і не дізнається. Правда, не думав, що він так довго пробуде, але я думаю, що це якраз таке шекспірівський секрет Шмигаля-Шмигаля. І мені здається, тут не варто ставити, тим більше, що його пророкують на міністра оборони. Ну, от, і
О, оце прям новина. Нехай тоді буде інтрига. Давай тоді спочатку.
так, просто в його прізвищі є деякі цікавіші речі, ніж наголос, де він може стояти.
Шмигаля пророкують. Ну, давай тоді спочатку почнемо.
Давай.
Напередодні Володимир Зеленський зустрівся зі Шмигалем, і після цієї зустрічі заявив про, я тут буквально процитую, про підготовку відчутної управлінської трансформації. Миколо, що ти розумієш під виразом «відчутна управлінська трансформація»? Що готує Зеленський із Шмигалем чи Шмигалем?
Щось потужне. Ну, тобто, якщо президент робить такі розмиті заяви, значить готується щось потужне. Ну, от, я знаю, що всі вихідні проводили співбесіди, говорили з людьми, зустрічалися, причому президент з кожним важливим персонажем зустрічався окремо. Це він декого навіть публікував, таких як Рустем і пан Шмигаль. Ну, от, але бачимо, що поки що нікому не кажуть, хто де буде, хто які посади займе. Вже комусь там сказали, що готуй, значить, чемодан на це міністерство, комусь на друге, бо все буде розвиватися швидко. Начебто ще в силі типу середа, от, але теж дуже багато знаків питань. От, і по депутатах, тому що там дуже великий такий план-графік всього понаставляли, от, чи встигнуть. Ну і загалом по всіх посадах, чи всі міністерства закривають, щоб все було нормально. Насправді, Шмигаля із тих останніх інсайдів, які є з Банкової, ну, от, хочуть прем'єр-міністром, це, скажімо так, дозволяє його простіше змістити з верхньої посади, не принизивши його, що, типу, мовляв, війну міністр оборони – це велика річ, погоджуйся. От, ну і задовольнивши ті лобійські структури всередині парламенту і олігархату, а ми нагадаємо, що Шмигаль вийшов якраз таки з олігархічної групи Ахметова, і там він залишався всі ці роки. Чому, звідки яхти з'являються, звідки ця вся розкіш. От, вся країна просідала і бідніла, і тільки одна людина багатшала. От, тому бачимо, що щоб ось цим бенефіціарам Шмигаля, типу, власне, дати теж якихось бонусів, кажуть, ну от буде у вас свій цілий міністр оборони, будете там заробляти. Ну от, зрозуміло, що це уловка, це просто так в два присяди з'їсти слона, ну от, звільнять його потім за півроку і забудуть. Ну от, але, типу, зараз головне збити його з посади прем'єр-міністра, ну, власне, призначити, як повернути три прекрасні букви слово Юля на прем'єрську посаду, ну от, і, власне, перезапустити Кабмін.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, за твоєю інформацією, те, що вчора зустрічався Денис Анатолійович Шмигаль з Володимиром Зеленським, це була що, співбесіда Шмигаля на посаду міністра оборони, чи я щось наплутала?
Ні, це була прощальна співбесіда з прем'єр-міністра. І там паралельно паровозиком доєднали, що, ну, щоб ти там не ображався, будеш міністром оборони, ти чіткий, зрозумілий, командний, ну, от, і можеш налагодити там всю роботу, і тим більше ж треба не військовий. Ну, от, Денис Анатолійович ходив в дуже красивій такій чорній формі, в яку вставив так показово дві ручки, якими ніколи не користувався. Ну, от кажуть, ну, образ правильний, майже Че Гевара, типу, чому ні? Типу, будеш трошки генералом де Голлем, ну, а ти попрацюєш, власне, на такій відповідальній посаді, як міністр оборони. Ну, а міністра оборони, з ним теж вчора була зустріч, кажуть, начебто теж сказали готувати валізи на Вашингтон, буде працювати послом. Тому будемо мати нового посла в Сполучених Штатах. Хоча нарада послів буде трошки пізніше, ну, але перший вже пішов. Нарада послів буде в 20-х числах, там плюс-мінус 1-2 дні. Ну, от, а решта вже піде якраз в ці числа, але першого вже запустили.
А давай ще раз по послу.
Давай.
Хто? Рустем Умєров їде, за твоїми даними, в Сполучені Штати?
Так.
Це вже 100% визначено, чи ще відбуваються якісь торги?
Ні, ну, 100% як в домі Монклоа на 100% нічого не буває. Ну, зараз остання інформація станом на суботу-неділю і навіть ранок понеділка, там рано робота не починається, то Рустем готує американську візу і їде туди послом. Ну, от, чи може щось змінитись? Може. Ну, насправді ж обіцяли 10 людям, що вони їдуть. Правда, нікого з них далі Київської області відправляти не збиралися, але щоб збити їх з їх попередніх посад, і щоб це пройшло гладко, м'яко і красиво, ну, обіцяли всім. Але, ну, як там буде, то вже це. Ну, зараз фаворит беззаперечний, і всім, як там, внутрішньому кругу першого рукостискання всім сказали, що визначено, посол нас є.
Ну, я вже один раз це казала, другий раз, можливо, повторю, порадіємо за ще одну українську родину, яка об'єднається, якщо Рустем Умєров стане послом і поїде в Сполучені Штати. Але мені здається, Миколо, ну, було б логічно, щоб Рустем Умєров відзвітував про свою роботу міністра оборони, бо я від дуже багатьох чую, і це не лише депутати Верховної Ради від опозиції, ОФРЕК про це кажуть депутати від влади, волонтери, громадські активісти, що Умєров цілком і повністю провалив роботу міністра оборони. І що відправляти його після цього послом, ну, з одного боку, продовжуємо стару давню традицію тих, хто не впорався, відправляємо послами, З іншого боку, ну, треба ж дати відповіді на ці питання, які є всередині України, а потім вже кудись їхати. Чи як ти думаєш, як це буде? Чи ніхто нічого ні про що звітувати не буде?
Та ні, не буде, звичайно. <laughs> Його назначали без програми і поїде він без звіту. Ну, от, а ось ця традиція призначення послами тих, кого ми не хочемо, щоб говорили, це, ну, це типова традиція пана Зеленського. Типу, ну, типу, це частина його стилю. Я, до речі, не знаю, звідки цей стиль прийшов. Можливо, це якесь нововведення. Ну, в кварталі він не міг цьому навчитися. Типу, там не було таких можливостей, а тут от можуть взяти і відправити послом. Ну, от, ну, насправді це така почетна ссылка, почетна пенсія, типу, летиш собі і там сидиш. Ну, насправді, Штати ж, я думаю, що посол в Штатах – це сильніше, ніж більшість міністрів. Можливо, всередині країни сильніше буде тільки прем'єр, там, регіон Буд, оборони, МВС і фінанси. От я думаю, сильніше, типу, немає. Всі решта міністрів слабші, ніж, наприклад, посада посла в Сполучених Штатах. Ну, от тому, чи Британії, да, в таких великих країнах, які ж, ну, на щось впливають. Ну, от, а тому, ну, знову ж таки, теж треба бути активними і працювати. Але, типу, я б не сказав, що це прям пониження, ну, от, це просто буде новий виток. Ось, от я думаю, те, що президент говорив про посилення інституцій, оце якраз таки було про Рустема Умерова, типу, що от задати тон правильний, типу, ну, і він як переговірник може це все, власне, запустити і закрутити. Єдине, що Зеленському, щоб Умерова замінити, це зараз треба три нових Умерова, типу, одного на переговори, бо він з Мединським вів трек, на міністерство, ну і зрозуміло, що закупки і решта всіх цих історій, хто буде це контролювати і робити. Насправді, в європейців і американців, до речі, Трамп Зеленському при розмові сказав, що його дуже тривожить корупція, тому що давати сюди гроші і зброю Трамп не проти, як показує зараз досвід, але його бентежить корупція. Ну от, а якраз таки закупки – це те перше, що нам згадують. Закупки і неефективність. Оце дві речі, ну, неефективність через що? Через корупцію, тому що половина це все. Ну от, і це якраз таки те, що нам згадують, і те, що нам, власне, підкидають, що, мовляв, дивіться, ви тут просто робите дуже погану роботу.
На сам кінець не можу не запитати в контексті і корупції, і візита Кіта Келлога до України. Якщо він тут буде тиждень, очевидно, він буде зустрічатися як з владою, так і з опозицією, як з опозицією, так і, можливо, з громадськими активістами. Можу припустити, що буде якась зустріч з представниками Центру протидії корупції, керівник якого зараз Віталій Шабунін, ну, може опинитися на лаві підсудних. Не знаю, сьогодні нібито мало бути обрання запобіжного заходу, буде, не буде, подивимося. Як ти думаєш, чи на що, в принципі, глобально вплине справа Віталія Шабуніна? Наскільки це може бути, перше, помітна історія ззовні, а друге, на що це може вплинути внутрішньо?
Ну, внутрішній трек поставлений на паузу, поки війна, там ми протестів не побачимо, чи, наприклад, якихось цих. Тобто є там Фейсбук, заклики, там звернення деяких депутатів, не всіх, але частини. Ну, от, ми бачимо, що, знову ж таки, опозиція бездіє. Ну, як-не-як, Шабунін – це частина опозиції, якраз таки тих, хто чи не найбільше критикував владу за корупцію. Чому опозиція мовчить?
Опозиційні партії, політичні сили виступили на підтримку.
Ну, як?
«Голос», «Європейська солідарність».
Листами і постами в Фейсбуці? Це що, все наше може депутат? Так може це не депутати, а партія блогерів. Ну, типу, ну, треба зібратися і робити роботу. А нас, типу, вважається, що, ну, в пост в Фейсбуці написав, підтримав. Чи можна це вважати підтримкою? Ні. Де депутати в БЕБі, де депутати в НАБУ, де депутати, ну, тобто, давайте чесно, депутат має більше повноважень, ніж, наприклад, просто написати поста в Фейсбуці. Для цього обиратися в Верховну Раду не треба. Функціонал депутата в рази більше. Чому вони цей функціонал використовують на відсоток? Велике питання. От. А це перше. Друге, щодо Кіта Келлога. Ну, ми не знаємо його план. Ну, от, із того, що видається, все-таки може їхати для торгів і для переговорів. Два сценарії. Тому що якщо будуть переговори між нами, Штатами і росіянами, то обстрілів не буде. А якщо буде <laughs> якраз таки шантаж Росії і шантаж нас, то обстріли можуть бути, тому що самі обстріли по Келлогу, ну, умовному, в Києві будуть означати тиск на Сполучені Штати. Ну, от, тому це два сценарії загалом його поведінки. Не просто так він буде тут 7 днів. Дивіться, це нереалістично довгий сценарій перебування американського заморського високопоставленого гостя в Україні. Ну, на 7 днів рідко хто приїжджав. За 7
Очевидно, багато що встигне. Так, Миколо, в нас просто час, але
Вот, значить, їде, завершу, їде з товстою папкою корупційних офшорів і криптогаманців, які виводились за війною. Буде класти її на стіл і жорстко говорити.
подивимося. Микола Давидюк, політолог, був на радіо НВ. Далі у нас коротка пауза, новини, а потім я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.